Мені було нудно, мені було нудно. Я дочитала повністю цю історію. Це у нас перша частина, та скоро має вийти друга частина. Я пересилила себе та з перекладачем сиділа та читала англійську версію цієї книги. Сказати, що це було складно, дуже, але я дуже хотіла дізнатися, чим закінчиться наша історія, тож, приловчившись та просидівши <laughs> купу ночей, я все ж таки дочитала і приходжу до вас із відгуком. Мені є що сказати. Перша частина мене дуже вразила, вона така дуже динамічна, наповнена сюжетом. Мені сподобалось, що тут було багато таких напружених моментів, від яких просто подих захоплювало. І саме цим захопила мене ця історія. Так, події розгортаються повільно, але читається вона супер і супер швидко, та сюжет такий, що затягує. А ось друга частина не так сильно мене вразила, як ця. Суть цієї історії і цих двох книг дуже і дуже крута. Піднімається дуже важлива тема булінгу, стосунків сім'ї, аб'юзу та відносин між батьками, між жорстокістю, між відносинами між братами та сестрами. Тут дуже і дуже великий сенс. Але подача, ну, я очікувала більше динаміки в другій частині, чесно вам скажу, але мені було нудно. Мені було нудно. Книга мене не розчулила, ні перша, ні друга частина. Взагалі я не плакала, навіть і натяку на це не було. Було багато класних, смішних моментів, але я так багато часу витратила на цю другу частину, що, ну, таке собі. Якщо першу я оцінила на п'ять з п'яти, то друга частина, мабуть, буде на три з п'яти. І, можливо, я відійду трошки від неї, і моя думка зміниться, можливо, ця книга ще засяде мені в голові. Але зараз, коли я її прочитала, я відчула полегшення, ну, типу, слава Богу, я це дочитала. Читати англійською я більше не планую і не збираюся. Буду чекати оригінального перекладу від ка ес де. Я просто не могла дочекатись. Тут воно закінчується на такому моменті, що я, я не змогла, не змогла чекати. Хоч я й не знаю англійської, я не читаю англійських книг, але це змусило мене так сидіти з перекладачем, перекладати кожен рядочок. Я придбала книгу на своєму Кіндлі у Амазоні. Можливо, і поспішила, можливо, і дарма, тому що не вартувала вона таких <laughs> моїх страждань та скільки часу, але як є, ця історія для мене завершена.